Доброго ранку, шановні українські аграрії. Колеги, 19 січня, <laughs> як кажуть, дуже весело, понеділок, мінус 15 в мене на бортовому показує. Що хочу сказати? Хочу сказати і згадати тих недоагрономів чи недоблогерів, які розповідають, що урожайність в Україні низька порівняно з європейською, і от в Європі нам треба тягнутися до європейської врожайності, у нас повинна бути така, як в Європі. Ну, я вам скажу таке: в Європі плюс 5, а в нас мінус 15. А все складається з стресів. Чим більше стресів для рослини, тим менше потенційна врожайність. От як ви думаєте, в кого більше стресів? У нашої пшениці та ріпаку, які посіяні з вами, там, не знаю, посіяні з вами і зараз такі складні умови, чи у європейців, які реально, там, якщо мінус, він дуже короткочасний, і там, ну, таке, мінус 5, мінус, це вже дуже багато, розумієте, в чому питання? А от саме смішне, коли блогер розповідає, що у нас от пшениця в порівнянні там з британською пшеницею по врожайності нижче, ніж у Британії, і от ми там такі недолугі. У нас просто зона вирощування не дуже комфортна для таких врожаїв максимальних, які можуть бути там в той самій Британії. Оце сама головна історія. Розуміти спочатку географічно, де ви знаходитеся. Спочатку географічно розуміти, в якої ви широті. Тому що розповідати, що ми так само, як в Америці, повинні отримувати врожайність кукурузи 39 тонн. Ну, треба розуміти, що Вірджинія на широті Афін, якщо не помиляюся, розумієте? Це 38 широта північна. Тобто не все так просто. Деякі речі блогери або агрономи упускають, чи спеціально, чи просто так вони, ну, роблять, не знаю, чому воно так. Але вони розповідають, що врожайність повинна бути отака, як отам. Чому, наприклад, пшениці максимальні врожаї не можуть бути у США? Ви подивіться, США вирощують пшеницю, але в них немає таких врожаїв, як в Британії, як в Голландії, як в Новій Зеландії, як, не знаю там. Тобто там, де є умови для неї, для вирощування, для отримання максимальних врожаїв. Так само і по кукурудзі. От Боженька дав зону вирощування одну з найкращих у світі і дуже достатню кількість опадів. І є результати. Оце саме головне. Спочатку зрозуміти, де ваш потенціал, колеги, врожайності і які культури можна успішно вирощувати в вашій зоні, а не розповідати, що от треба стремитися навіть і на півдні України вирощувати кукурудзу з врожайністю такою, як, не знаю, там, як і в США. Тобто спочатку зрозумійте, де ви є і де ваша стеля по врожайності яких культур. Потім від цієї стелі, реальної стелі, розраховуйте економіку кожної культури, яка буде вам економічно вигідна. Так що, колеги, запрошую до співпраці, запрошую до агросупроводу. Ми виїжджаємо в ваше господарство, робимо аналітику, робимо, підказуємо.
І супроводжуємо, якщо вам потрібно це. Тримайтеся, колеги. Гарного дня, гарного року. Успіхів вам!